Я обожнюю квір-тусовки. Всім привіт! Я Інна Гордєєва, я кінокритикиня, авторка телеграм-каналу Netflix головного мозку. І я вважаю, що квір-кіно – це найчуттєвіше кіно, яке існує в цьому світі. О, зараз багато фільмів згадується, звісно. «Я люблю тебе, Філіп Морріс» з Джимом Керрі для мене. Тоді Джим Керрі був на всіх телеканалах, новий, ICTV, різні, типу, він був такий сім'янин. І тут я пам'ятаю, як він в такій абсурдній, але трагікомедії знімається про кохання з чоловіком. Я пам'ятаю, о Боже! Потім, звісно, я не можу не згадати Тімоті Шаламе і Call Me By Your Name. О, а «Портрет дівчини у вогні», «Велика свобода». А It's a Sin серіал вообще з Олею Олександром. О, мій Бог. Оля Олександрова, ось такий себе. А там Секунда, це мій улюблений персонаж, там, де Янгол. Де є він? В мене дуже багато знайомих квір, ЛГБТ, К персон. І для мене, мені здається, якщо у вас нема в спільноті таких знайомих, то, скоріш за все, від вас щось приховують. <laughs> Класно бути собою. Класно не зраджувати собі.